На упаковках косметичних і мийних засобів, харчових продуктів можна знайти такі позначки, як HDPE, PP тощо. Про що саме свідчить таке маркування, розкажемо в цьому відео. Щоб із комфортом подивитись відео, заварімо чай. Можна вибрати пластикову, металеву, керамічну, дерев'яну, скляну чашку. Чашки й решта речей, що тебе оточують, є фізичними тілами. А всі фізичні тіла, як відомо, утворені з речовин. І однакові фізичні тіла можуть складатися з різних речовин. Нині відомі мільйони речовин. Багато з них є в природі. У земній корі є різноманітні мінерали, наприклад, кварц, польові шпати, галіт. До речі, саме він є джерелом добре відомої тобі кухонної солі. Вода у водоймах містить різні розчинені речовини. До складу повітря входять азот, кисень, вуглекислий газ, аргон, водяна пара та інші гази. Багато речовин отримують штучно за допомогою хімічних реакцій, тобто завдяки перетворенням речовин. Зокрема, так виробляють спирт, ацетон, пероксид водню, аміак, деякі метали, наприклад, алюміній, залізо, цинк тощо. Проведімо й ми хімічну реакцію. Змішаємо питну соду з оцтом. Утвориться багато бульбашок. Це виділяється вуглекислий газ. Речовини або їхні суміші, що використовуються для виготовлення виробів, називають матеріалами. Наприклад, матеріалом для кухля є сталь, сплав заліза з вуглецем, а матеріалом для ювелірних прикрас є сплав золота з іншими металами. Матеріалами є бетон, деревина, скло, бронза, мармур, цемент тощо. Уже звичними матеріалами стали різноманітні пластмаси, справжній бум на розробку яких припав на другу половину ХХ століття. Люди швидко вподобали пластмаси через їхні властивості. Вони легкі, але досить міцні, не взаємодіють із багатьма іншими речовинами і довговічні. До складу пластмас входять речовини-полімери, назви яких скорочено позначають на пластикових виробах. Наприклад, на упаковках косметичних і мийних засобів можна натрапити на напис HDPE, що означає High Density Polyethylene, а з англійської перекладається як поліетилен високої щільності.
Для упаковок харчових продуктів часто використовують поліпропілен, що позначають англійськими літерами PP. Проте надмірне виробництво і використання виробів із пластмас призвели до накопичення величезної кількості пластикових відходів, що стало загрозою навколишньому середовищу. Тому в усьому світі активно зменшують виробництво пластику, а використаний здають на переробку. Більшість фізичних тіл утворені не з однієї, а з кількох речовин. Наприклад, пляшка оцту. Які речовини й матеріали тут можна знайти? Пляшка і кришка вироблені із пластмаси, етикетка з паперу, а сам оцет – це розчин оцтової кислоти у воді. Отже, фізичне тіло утворене з речовини, а із чого складаються самі речовини? Більшість речовин утворені молекулами, найменшими частинками, що зберігають їх властивості, які відповідно складаються з менших частинок атомів. Так, вуглекислий газ складається з молекул вуглекислого газу, кожна з яких утворена трьома атомами. З молекул складаються вода, цукор, лимонна кислота, спирт і багато інших речовин. Але є й такі речовини, що утворені лише атомами. Це, зокрема, графіт, алмаз і кварц. Протягом багатьох років атом вважався неподільним, проте вчені довели, що атом складається з менших частинок. Усередині атома ядро, навколо якого рухаються негативно заряджені електрони, наче планети навколо Сонця. Ядро атома складається з дрібних частинок, позитивно заряджених протонів і незаряджених нейтронів. Ядро атома заряджене позитивно, це зумовлено позитивним зарядом протонів. Електрони і протони кількісно компенсують одне одного. Тому сума зарядів усіх протонів та електронів дорівнює нулю, а сам атом загалом є електрично нейтральним. За певних умов електрони можуть переходити від одного атома до другого. У такому разі атом перетворюється на заряджену частинку йон. Атом, що втратив електрони, перетворюється на позитивно заряджений йон, адже в ньому залишається більше протонів. А той атом, що отримав додаткові електрони, перетворюється на негативно заряджений йон. Є багато речовин, що складаються із протилежно заряджених йонів, наприклад, кухонна сіль, харчова сода, крейда.
Запам'ятай, усі фізичні тіла утворені з речовин. Матеріали – це речовини або їхні суміші, що використовуються для виготовлення виробів. Молекула – найменша частинка речовини, що складається з атомів і зберігає її властивості. Атом – частинка, яка складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, що рухаються навколо нього. Атом є електрично нейтральним. Здавай пластик на переробку. Турбуйся про наше навколишнє середовище. Нумо хімічити разом.